Я експерт по роботі з підсвідомістю. Сьогодні розкажу вам, як працювати в медитаціях та які результати дає медитація. Та насправді це дієвий інструмент. Не дивимося на те, в якому стані, з якою енергією ми про це думаємо. Ха-ха, це ж смішно. Слід помедитувати, і на тебе посипляться гроші. Де логіка? Гроші, коли ефективні дії. Бо коли його немає, у вас немає ані сил, ані ресурсу, ані бажання і навіть бачення, що робити. Медитація – це як займатися спортом. Ввівши медитацію у звичку, ви зможете бути усвідомленими, бути в моменті. Де я? Коли ви робите те, що ваше істинне, ви щасливі. Привіт! Мене звати Olga Tkachenko. Я експерт по роботі з підсвідомістю, і це мій YouTube канал. Тут ми поговоримо на тему фінансів, як підвищити грошову здатність, а також про інструменти, які допомагають нам у цьому. Попереднє моє відео було про медитацію, про те, що таке медитація і які вони бувають, в чому їхня різниця. Сьогодні розкажу вам, як працювати в медитаціях та які результати дає медитація і як медитація впливає на ваші фінанси. Чи знаєте ви, що в найбільших світових компаніях та корпораціях є спеціальні медитативні кімнати, кімнати для перезавантаження? Наприклад, в компанії Google винаймають вчителів буддизму, які проводять медитації для співробітників з метою підвищення їхньої ефективності та ентузіазму. Вважається, що таке навчання співробітників технікам медитації підвищує їхню усвідомленість, самодостатність, вони стають більш спокійними та енергійними, сповнені ентузіазму та креативу, а також націлені на взаємодопомогу в колективі. Хочу вам цим прикладом сказати, що насправді це дієвий інструмент. І насправді ми часто думаємо, наприклад, не влаштовує фінансова складова. Ми думаємо, що з цим робити, і вирішуємо зовнішні фактори, а не дивимося на фундаментальні глобальні причини. Не дивимося на те, в якому стані, з якою енергією ми про це думаємо, з якою енергією ми це робимо. І коли в нас є енергія, що ми здатні створювати. А якщо бути в стані наповненості і енергії більше часу, хіба це не дає більше можливостей? І як донести людині про вплив медитації, як є скептики, які думають: Ха-ха, це ж смішно. Слід помедитувати і на тебе посипляться гроші. Де логіка? Гроші, коли ефективні дії. І тим самим знецінюють вплив такого інструменту, як медитація. А головне, фундаментальне, ще раз повторюсь, це стан, з якого ми створюємо ефективні дії. Бо коли його немає, у вас немає ані сил, ані ресурсу, ані бажання і навіть бачення, що робити. Саме тому, коли дивитися в найглобальніше і з чим працювати, ви будете бачити зміни, ви відчуватимете зміни. Кожна ваша наступна медитація буде інакшою і більш глибокою та відчутною до змін свого стану. Медитація – це як займатися спортом. Спочатку дії незрозумілі, а коли ви тренуєтеся, ви вдосконалюєте свої рухи, своє тіло, вдосконалюєте здоров'я. Чи може одне тренування гарантувати здоров'я? Напевно, ні. Теж і з медитацією. Ввівши медитацію у звичку, ви зможете бути усвідомленими, бути в моменті, а отже приймати усвідомлені рішення та дії. Медитація чим мені ще подобається? Під час медитації ми відсіюємо зайве і фокусуємося на своєму основному. І думки інших людей, проблеми та цілі інших людей саме і забирають у нас час, ресурс та енергію. А коли немає собі на себе, тоді стан пригнічення, де я? Коли ви робите те, що ваше істинне, ви щасливі. Рекомендую вам почати відслідковувати зміни, а наступний наш випуск буде присвячений медитації і грошам. Чим відрізняються медитації і яка дія грошової медитації? Підписуйся на мій канал. Тут інформаційна вижимка найсучаснішого та найдієвішого інструментарію досягнення бажаного. Тут дієво та перевірено. З вами була Olga Tkachenko.